Всім привіт! Ви на каналі Моя Кіра. І сьогодні в нас цікаве домашнє завдання. Будемо робити ось такий букет. Нам знадобиться кольоровий папір та картон, ножиці, клей та олівець. Беремо пів аркуша картону. Ось так у нас буде букет. Спочатку намітимо основу. Декілька кольорів вирізаємо ось такі квадратики. А зеленого кольору вирізаємо листя та стеблі. Беремо клей і промазуємо стеблі. Ось так. І клеїмо. Слідуючи так же само. Беремо клей і промазуємо. Беремо кожний аркуш та комкаємо його. Так. А тепер приклеїмо усе в розброс. Зараз не включай камеру. Тепер клеїмо листя. Ось об'єму. Буде у нас торчати. Ще нам знадобиться серветка. Мажемо клеєм.
Беремо стрічку і мастимо її клеєм. Тепер приклеюємо. Ось так. Мастимо фломастером кінчики. Отак робимо.
Добре, покажи, що вийшло.
Ось.
Ой, як гарно.
Саме останнє бантик. Мащимо його клеєм та приклеїмо усередину. Ось так.
Тепер чекаємо, коли все висохне, так?
Так.
Ну, як гарно. Це неймовірно гарно.
Тріс.
Кіра ще вирішила додати кольорів.
Раз. Ой, зараз.
Рожевий погано, так пише?
Так.
Ну, клади його в сторонку.
Раз, раз. Так. Так.
Дуже гарно.
Вийшло. Ще трішечки зеленого і жовтого. От тут, отак. Все. Ось так от у нас вийшло. Якщо вам сподобалось моє домашнє завдання, ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал.